І всім привіт, народ! З вами MrVurchik. Сьогодні я знов зайшов в такий режим, як Toilet Tower Defense. І в цьому відео я попробую знов пройти Nightmare режим, але вже за допомогою не ТВ-менів, не спікерменів, а за допомогою камераменів. Тому всім бажаю чудового перегляду, беріть чайочок, печення і переходимо до відео. Так, ну що ж, перед самою грою давайте я вам покажу, яких персонажів я виберу. Ну, вже скажу, що в мене тут набагато, набагато більший вибір, ніж з ТВ-менами був спікерменами. Ну і всього цього, що я 100% візьму, це буде ферма, отакий персонаж. Також я візьму ще Green Laser, дуже класний персонаж на початку ігри, ну і впродовж ігри теж дуже класний. Вміє замедляти і має доволі непоганий урон. Ну і ще нарешті я вже можу взяти медика. Зараз до нього догортаю. Вот, медик. Так, і залишилось ще два персонажа. Ну а тут же важкість, так як, якщо чесно, я не знаю, кого вибрати. Є отакий Бані, камерамен Титан, є звичайний оцей міфік. І от зверху ще Піла і Токсик. Так. А, ну у мене ще є, кстати, Ліприкон. Давайте ще Ліприкона візьму, теж дуже хороший персонаж. Може збільшувати радіус, має сам радіус 55 і урон 20 тисяч. Дуже непогано. І п'ятого персонажа, думаю, вибрати може або Банімен камерамен. Ой, Бані камерамен Титан. Чи вибрати Токсика. От просто в цього є. Скільки в того AOE урон? 42, 42 500 урон. А цього 45 тисяч. А, вот, є і сплеш. Ну, давайте виберу Токсика. Це все ж таки даже чуть цікавіший персонаж. Так, і як я обіцяв минулого відео, сьогодні я буду проходити на новій карті. Хоча всі карти змінили, в тому числі і пальму, і неї зробили прям дуже гарною. Але давайте, якщо нова карта, так нова. Так, ну і давайте сьогодні, от, наприклад, я пройду на карті Toilet HQ. Так що ж, переходимо до ігри. Так, <laughs> вау, як класну карту змінили. Так, давайте вибираю Nightmare. Щоб ви просто розуміли, цю карту вже, здається, два рази змінюють. Неї як перший раз змінили, то вона прям дуже убого дивилася. А зараз ну, дуже класно зробили. Отакий цілий величезний склад, коробками, трубами, погрузчики всякі. Так, давайте я для початку поставлю Green Laser. Мабуть, куди? Ну, от сюди, тут зразу раз, два, чотири стежки може покривати буде.
Так, доволі, кстати, сама по собі класна карта, тому що тут дуже багато всяких таких поворотів і доріжки дуже близько один до одної. Так, давайте далі поставлю медика, ферму. Ну, прям дуже велику карту зробили. <laughs> Прикольно. І саме головне, що вона, ну, зробили не такою великою, воно не сильно багато FPS жре. Так, давайте далі знову поставлю, ой, от, ферму. Так, ну він поки що справляється, тому давайте ще якраз дві ферми поставимо. Так, і 4, здається, все. Чи можна поставити них 5? Так, давайте зараз буде автоскіп, то я якраз провірю. От. Є, все, можна такі 4. Скільки? Ой, вони такі по 50 приносять. Так, і 300 прокачка. Дорого. Так, а скільки коштує прокачати? О, 250. Давайте, може, один раз прокачаю грінлазера. Щоб вже бути 100% впевненим, що він стримає всіх. Так. Все. І ще буквально 100 доларів. І мені хватить ще прокачати одну ферму. Вот так. Так, ну давай ще чуть-чуть. Блін, <laughs> а вони щось там прориваються. Ну давайте я ще раз його прокачаю за 600 якраз. Так, вот. О, да, це він стримає. Вот, дивіться, який, кстати, Toxic Cameraman Titan. Треба його вже потім буде поставити. Так. Можна якраз одну ферму прокачати. Бац. Ой, ще якраз одну. Да, ну вони прям дуже мало приносять, якщо чесно. Але вже що є, то є. Головне, що в принципі є ферма. Так, можна було б навіть поставити ще ліпрекона, але я думаю, поки що він не потрібен. <laughs> Хоча 1500 коштує прокачка далі. Дорого зараз поки що. Так, ой, я не того прокачав. Хоча вже всі на другий левел, так що нормально. Так. 1500. Ну, не знаю, може, лучше ліпрекона поставлю як додаткового. Так. От ще можу якраз одну ферму прокачати. І. Ой, що це за на пів екрану було чорне. Так, і давайте десь поставлю ліпрекона, може, десь от сюди, бо в нього радіус, по ідеї, дуже великий. Ні, даже. Ой, взагалі не туди поставив. Так, треба переставити. Ну от, наприклад, хай десь тут і стоїть.
Я надіюсь, в прокачки він дотягнеться сюди. Скільки коштує? А, 1777. Капець. Так, прокачуємо цього. І ще хто не прокачаний. А, вже всі на третій. Добре. Значить, може, далі прокачаю грінлазера ще, бо вони прям даже прориваються чуть-чуть. Так, вот ще грінлазер. Так. Ладно, дальше давайте ферму. Так, 1000 коштує, но ще чуть-чуть не хватає. Вот, быстренько прокачуємо. Так, дальше вже 2000. Я, кстати, ніколи за цього персонажа ще не брав в ігру, точніше. То цікаво, які будуть, які в нього максимум. Ну, він колись був, кстати, донатним, тобто його за робокси треба було купляти. Так, 1000 ще чуть-чуть не хватає, ну, хоча, блін. <laughs> Давайте я лучше прокачаю вот ліприкона, бо якось вони прям, ну, сильно прориваються. А, ну цього глушить постійно, можна навіть зараз впихнути десь от сюди медика і його якраз один раз прокачати. От. Якщо я не помиляюсь, то ліприкону взагалі його заглушити не можна. Ну, тобто, ну, щоб він не бив. Так, 1000 і навіть 2000 вже зараз є. Так, там ще якісь персонажі були не прокачані. А, оцей. Так, ну і ще оцього треба буде прокачати. Так, ну вони наче стримують, хоча давайте ще один раз оцього прокачаю. І можна навіть поки що виключити автоскіп, тому що дуже багато персонажів проходять, у них багато хп. І цього, і вони зараз дають по 300 всі. Так, 4 на 300, скільки буде? 1200. Так, 1200 тут, в принципі, ні на що не хватить. Так, хоча 2700, а той 4000. Ну, давайте автоскіпну і ще раз прокачаю ліприкона. О. Так, він же дотягується. Ні, ще прям чуть-чуть не хватає. Ну, в основному персонажів хочу розставляти вот тут. Ну, хоча ліприкона все ж таки можна було поставити десь от сюди, поближче, да? Бо цей його не радіус маленький, то він збільшує радіус іншим персонажам. Так, давайте прокачаю ще раз ферму. Так, далі 5000, зразу 500 тисяч. Як я розумію, це вже буде остання стадія. Можна, кстати, вже буде поставити даже токсика. Десь, наприклад, от сюди. Вот, да, зараз якраз може і поставлю нього.
Так, ще не хватає всього 250 майже. Так, ще соточки. Ну вже от, все. Давайте от сюди поставимо. От такий він, у нього замість руки от така приставка якась, яке яд пускає наче. Блін, але <laughs> дуже погано, що почне лагати. Вот. Сильно починає лагати. Ай-яй-яй. Так, треба подальше піти. Скільки по 5? А, вони по 5 тисяч коштують. Так, блін, вони чуть-чуть прориваються, це погано. Треба от прокачати срочно ліприкона, щоб він радіус збільшив цим двом. Медику він радіус, якщо що, не збільшує. Так, скільки зараз? 6100. Ну от давайте прокачаємо Грін Лазера. Так, давайте я прокачаю ферму вже одну до кінця. І да, це була остання прокачка, він дає 1000. Але все одно новорічна ферма набагато, набагато добріша. Так, якраз майже 4000 є, може прокачаю ферму. Ой, ферму, медик. Або скільки він коштує? О, 3000, давайте якраз. Блін, його оглушили якраз. Так, ой, я думав зараз, що я виключив автоскіп. Хоча, дивіться, зараз вже скоро. О, все. Тепер ліприкон теж на максимум і якраз дотягує. Вот, дивіться, кстати, бачите, плюс 10 к рейнджу, 10%. Так, і за 3000 можна було б даже нього прокачати. У нього зменшується урон в секунду. Збільшується радіус аж на 10, ну і урон чуть-чуть. Так, треба отойти, бо там лагає. Блін, і це так лагає тільки при одному ньому. А якщо буде, якщо них поставлю десь 4 або 5, <laughs> та навіть 3. Так, давайте автоскіпну і якраз прокачаю до останнього медика. Вот. А ліприкона може потім десь сюди переставлю. Так, я думаю, далі вже можна зайнятися прокачкою ферм, докачати них та й відчепитись від них. По 5000. Ну, вони вже, кстати, не проходять, в принципі, можна даже і далі включити автоскіп. Кстати, його радіус якраз достає до оцих доріжок, даже оцей кут забирає, да? Да. Ще й от сюди скільки дотягується, ще й оцю покриває. Ну, <laughs> взагалі класний персонаж. Майже всю карту. Так, ну давайте я включу автоскіп, якщо вони будуть проходити, то я виключу. Так, двоє прокачаних, залишилось ще двоє. Так.
Так, ну якраз тоді прокачати може ще раз Токсика. Чи вже. А, давайте прокачаємо, в принципі. О, у нас ще якийсь радіус з'явився. А, він почав зразу стріляти. Так, ну, в принципі, хай автоскіп і буде. Тут, кстати, можна ли тут ставити персонажів на другий поверх? Ну, давайте побачимо. Да? <laughs> Дивіться, тут можна них ставити. Треба буде зараз потім перевірити, чи якщо я поставити десь на краю, то він буде доставати чи ні. Так, давайте ще одну фермочку. Прокачав? Прокачав. А скільки коштує прокачка? Ой, 5000 аж. Ну, небагато, в принципі. Ось якраз прокачуємо зараз. І залишається ще таки прокачати останню ферму. Так, тихо, лагає. Наступна прокачка скільки? 7000. Ну от якраз прокачуємо. І я думаю, тепер можна зайнятися якраз фермою. Так, все, прокачуємо останню ферму і можна тепер од них відстати. А тут вони вже проходять помаленьку. Тихо. Може ще одного лепрекона поставити. Так, головне, щоб не зараз самоліт не пролетів. Хоча оцей достає доволі далеко. Так, давайте я ну ще одного поставлю лепрекона десь, то як я і хотів от сюди. Вот. І прокачаю. Так, да, вони вже проходять. Щось не так в моїй защиті. Так, ну або персонажі занадто слабкі. Так, ще 200, ну. От, все, прокачуємо. Є. Так, ай-яй-яй, лагає сильно. Треба чуть-чуть відійти, все ж таки. Так, о, дивіться, він аж сюди вже достає, який у нього радіус 49,5. І ще учитуючи те, що у нього плюс 10. Так, скільки? У мене 12 тисяч, а 15 тисяч. Кстати, оцей ліпрекон, вони. Ну, типа, ефекти не накладаються друг на друга. Тобто у нього не 20%. Так, було, щоб було зрозуміліше. І, кстати, один ліпрекон не може накладати на іншого, да? А ні, може. <laughs> Дивіться. Колись такого просто не було. Так, автоскіп давайте я виключу, бо тут йде прямо такий жирний челік з 1 мільйоном хп. І мені ще не вистачає 2000, щоб прокачати Токсика.
Так, я дуже надіюсь, що одного медика буде хватати, щоб він їх успівав лічити. Ну, там не так багато персонажів, що він не вспівав. А зараз його прокачати добре, бо в нього плюс 5000 range, радіус на 20 повишається. Так, ну все, це максимум, так? Да. І він ще там, от як ви бачите, знизу пише, що він може замідляти персонажів. Зараз я включу. Може, от, Toilet Slowing. Ну, тобто може замідляти персонажів на 25%. Так, все, далі можна поставити даже ще одного токсика. Надіюсь, лагати прям сильно не почне. Щоб з ігри не викинуло, <laughs> або ще щось похуже. Так, ну от давайте його якраз сюди поставимо. І якраз можемо його скільки? Два рази прокачати, добре. І що? Я думаю, можна включити автоскіп. І в них, кстати, є, да, splash урон, як ви бачите, стріляє, там по чуть-чуть всіх віднімається. Так, ну я думаю, далі буду ставити просто титанів. Я вже думаю, що безсмисленно ставити ще одного грінлазера. О, дивіться, тут ще якийсь один персонаж новий. Похожий, кстати, я дивився ту серію, цей персонаж похожий на отсылку на такого персонажа, як Шепард із Call of Duty, якщо ви знаєте. Хоча в ігрі він не сильно похожий. Так, давайте ще одного персонажа максимум. Вот. Ну і давайте я зараз піду поставлю його на другий поверх і глянемо, чи буде працювати це там. Так, все, на другому поверсі, і його треба десь поставити, ну, мабуть, щоб він доставав десь от сюди. І цікаво, чи в нього будуть <laughs> сюди попадати самі туалети. Так, от поставив. І давайте прокачаємо один раз. Я не бачу, чи він достає до доріжок, ну ще, мабуть, ні. Короче, як я розумію, що він не буде стріляти, чи він же достає. Персонажів нема. Щоб його. Ну ладно, хай тут стоїть, побачу. Якщо він буде стріляти, якщо ні, то я його приберу. Так, все, вже. Яка там 44 хвиля, і вона, в принципі, ну кого? Ну, в принципі, давайте таки буду далі ставити титанів. І вже поки що самий лучший урон, і вони ще й плюс замідляти вміють. Хоча Green Laser теж вміє, кстати, цікаво, на скільки процентів замідляє Green Laser, якщо цей на 25%.
Так, ну я вже цього верхнього ще прокачаю, вже коли. Давайте ще третього докачаю, хоча може і часу не хватить, тому скільки 7 тисяч. Ну, зараз назбираю ще 1500. Давай ще чуть-чуть. От. Кстати, звідси його радіуса не видно. Походу він там і не буде видно. <laughs> Ну, хай стоїть, буде наглядач такий. Якщо що, я його видалю, то гроші получу. Быстренько, оперативно. Так, ну ні, його вже радіус повинен доставати хоча б до сюди, до сюди. До краєшку. А він не достає. Значить, це так не працює. Шкода, було б цікаво подивитися, як він там зверху стріляє. Так, давайте ще прокачаю нього і, мабуть, видалю того на другому поверсі, бо він так і так нічого там не робить. Так, надіюсь, я звідси його зможу видалити. Так, все видаляємо. Продаємо даже, правильніше сказати. І давайте прокачую ще оцього персонажа. Вот і все. Ладно, вже три персонажа Титана на максимум, два Лепрекона, да? Так, да, один на максимум, ну і другий теж на максимум. Одного медика, в принципі, хватає, хоч можна даже ще одного поставити на всяк випадок. І вже, кстати, 49 хвиля. Ну, <laughs> для цих персонажів, скажу, саме легше було проходити. Хоча ще може зараз останній бос <laughs> ще зараз себе покаже і винесе базу. Так, давайте буду продавати вже фону, тому що вже 50 хвиля і вони вже грошей не принесуть. Так, ще одна і ще одна. Приносить, кстати, за продаж максимально 4500. Хоча на них ми тратимо прям набагато більше. Так, от і сам бос, він, кстати, так і не змінився. Як і був океан Самус Тойлет, так і залишився. Хоча там в нових серіях, наче появились нові персонажі, них можна було босами зробити. Хоча, може, колись добавлять нову важкість, то них зроблять як нормальними босами. Так, ну а вже можна виключити, він вже не потрібен. Надіюсь, вони <laughs> впораються, зараз справді не дійде, бо там якось багато персонажів йде, дуже багато ХП. Так, ух, як лагає. Да. В принципі, скільки? 4 персонажа я поставив. Ох, йо. Так, і все. 200 тисяч хп, 21 і є. Все. Ну, в принципі, це було саме простіше прохождення. Так, ну що ж, народ, в принципі, мета відео була виконана. Тобто я пройшов Nightmare. І це було, так скажімо, даже легко. І, кстати, я майже проходив весь час на автоскіпі. Хоча й були деякі важкості, трудності.
Ну а так, народ, якщо вам це відео сподобалось, можете поставити лайк, підписатись на канал, написати якийсь коментарій. Ну а з вами був, як завжди, MrVurchik, і всім пока-пока!